Вітаю всіх! Ми продовжуємо вивчати MIT App Inventor. Це потужний інструмент для розробки додатків для мобільного телефону чи планшету. І сьогодні у нас дев'ятий урок, на якому ми познайомимось з керованими рухами спрайтів по екрану. В результаті ми маємо отримати ось такий додаток. При натисканні на кнопочку рух вліво рухається вліво якийсь об'єкт, при натисканні вправо рухається вправо якийсь об'єкт. Почнемо зі створеного нового проєкту. Ми додамо новий елемент, це в розділі малювання та анімація. Цей елемент називається холст. Його властивості ми бачимо справа. Ми можемо змінити ширину та висоту. Ширину зробимо таку, щоб була на всю ширину батьківського екрану, а висоту зробимо 75% від висоти екрану. Це для того, щоб у нас в нижній частині нашого екрану було порожнє місце, будемо додавати кнопочки. Тепер додамо зображення спрайту. Він буде знаходитись на нашому холсті. Також можемо змінювати різноманітні властивості нашого спрайту. Бачимо, що в нього є координати відповідно до нашого холста. І додамо йому зображення якесь. Наприклад, завантажимо попередньо підготовлений якийсь там смайлик. Ось такий гарненький. Використовуючи цей смайлик, ми можемо зробити його трошки меншим за шириною чи висотою, чи можемо зробити автоматичним, але я зроблю також 70 піксельчиків, 75 піксельчиків за шириною та 75 піксельчиків за висотою. Ви можете залишити, як вам більш зручно. Далі ми додамо у ту порожню нижню частину кнопочку, яка буде, відповідно, ініціювати якісь дії. В властивостях текст цієї кнопочки я натисну знак більше, ніби так ото вправо, стрілочка така. І тепер переходжу в розділ блоки, де будемо програмувати. Беремо оцю кнопочку і її перша властивість, коли ми натискаємо на цю кнопочку. А тепер беремо блоки спрайту і знаходимо такий блок присвоїти цьому спрайту, а конкретно його значенню положення за X, якусь там величину. Ця величина буде складатися з двох елементів. По-перше, це буде від цього ж самого спрайту його поточне положення по координаті X. І додамо якесь там значення, ну, наприклад, 5. Напишемо отак от.
піксельчиків. Тобто, коли натискається кнопочка, він зміститься на 5 піксельчиків по координаті X. Це буде вправо. Тепер натискаю клавішу Ctrl-C, Ctrl-V, вставляю таку саму кнопочку. Бачите, ось вона з'явилася у мене, але змінюю її текст на знак менше, ніби так воно вліво буде показуватись зараз. Застосується, буде там показано вліво. І бачу, що також в мене і програмна частина для цієї кнопки скопіювалася. Але ось тут я беру не 5, а мінус 5. Можна було б взяти інший блок, не додавати, а віднімати, але я просто напишу мінус 5. Ось і все. Ми можемо спробувати використати наш допоміжник AI. Тепер я завантажую в телефоні додаток MIT App Inventor, сканую QR-код, натискаю ОК і бачимо, що в мене на екрані ось така гарний додаточок. Натискаю вправо, смайлик движеться вправо, натискаю вліво, смайлик рухається вліво. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, бувайте!